Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за Металіст. Після перших трьох турів команда знаходиться на першій сходинці. Три матчі, три перемоги, десять забитих, два пропущених, дев'ять набраних очок. Єдина команда, яка ще не втрачала очки. Всі інші, ті самі, ті ж самі Дніпро, Шахтар, Олександрія, Динамо, вони вже і програвали, і грали в нічию. Ось Динамо в попередній серії розгромно поступилося Металісту. Ну, а сьогодні у нас закінчення трансферного вікна. Хайлайт матч з Оболонью, повний матч з Дніпро один і, мабуть, або хайлайт матч з Португалією, або, або я матчі за збірну зіграю поза кадром. Хоча це матчі відбору, тому, в принципі, можна зіграти. Все, все-таки я перевагу надаю більше клубним справам, ніж збірним. Добре, давайте не затримуватись, розпочинати. Граємо на виїзді з Оболонню. У нас підтоплений Макалістер. І замість нього вийде Бусько. Так, нехай Бусько виходить. І хочу... Ну, нехай Сінголані буде. Хочу випустити Коельо замість Кореа. Ну що ж, виходимо на поле. Анатолій Абдула обслуговує матч, легенда чотири хвилини. Ну і зустрічаємося на голах або моментах. один нуль. Розпочинаємо з забитого голу на п'ятнадцятій хвилині. Забиває Сінголані. Після провалу в захисті Оболоні. Дуже багато вільного простору було у п'ятнадцятого номера. І в дальній кут лише залишалося е, влучити. І не влучити в голкіпера. Продовжуємо. І наприкінці матчу в блискучій контратаці забиває Матео Коронел.
Пішли великими силами в атаку <clears throat> команда Оболонь і пропустила контратаку. Ну і це вже крапка в цьому поєдинку, тому що це вже дев'яноста хвилина. І зараз арбітр має дати свисток. Важко було грати з Оболонню. Моментів було небагато. Оболонь так теж непогано кусалася. Хоча моментів багато не було. Ні в Металіста, ні в Оболоні. Але, ну, таких гольових явних. Але все-таки Металіст краще реалізував свої моменти. Шахтар виграв у Миная. І у нас кубок... Ого! Нічого собі! Реал Сарагоса готова заплатити двадцять мільйонів за Матео Коронела. двадцять мільйонів. Я так поставив ціну, я думав, вони... Ого, ого. Так, треба, треба подумати. двадцять мільйонів. А кого я можу замість Коронела купити? Прийдеться подивитися свій трансферний список. А хоча, знаєте, ні. Навіть за двадцять мільйонів мені нема сенсу його продавати, тому що це потрібно купувати когось іншого. Є, типу, от я придивився Фернандо, який в Шахтарі грав. Зараз тут він в Редбулі. Так, він пошвидше буде бігати, спритність, але ну, у нього завершення менше, можливо, кращий дриблінг. Але хто знає, як він впишеться в команду, а Коронел він уже призвичаївся. Він всього сезон провів, і тут одразу його продавати, коли він повністю мене влаштовує. Але я бачу, що його можна вже продати дорожче, тому я відхиляю пропозицію, тому що і самому треба. Але тоді, ну, видно, що його можна вже придбати дорожче, продати дорожче.
Переходимо. Кубок України. У нас завдання вийти в чвертьфінал. Тобто потрібно обі... пройти одну стадію. Хто у них там? Макс Валев, Адамюк, Горін, Горін, Сваток, Гуцуляк, Піхальонок, Бабенко, Рубчинський, Горбунов, не знаю такого, Філіпов і Рязанцев. Це Рязанцева ми закладали за, ем, за Ленєва, коли купляли у Дніпра. Так, трохи, трохи змінимо тактику на Дніпро один, поекспериментуємо. Подивимося, як люди у нас вибігають. Знову Анатолій Абдула судить. Ну що ж, виходимо. Це у нас повний матч. І нам показують Богдана Лєднєва, так, який буде грати проти своєї колишньої команди. Були в нас ще плани підписати Піхальонка або Рубчинського, але Дніпро сказав, що у них не вистачає гравців на цій позиції. Тому вони взагалі не хотіли продавати своїх основних гравців. Це після того сталося, як ми купили у них Лєднєва. Рязанцев, Філіпов. Подача. Ніхто не дістається головою, ні Гарсія, ні Горбунов. Але Дніпро один продовжує атакувати. Піхальонок, Рубчинський, Бабенко. В штрафному майданчику удар, завадили йому пробити. Гомес непогано відпрацював. Ой, куди? Оце так помилка. Піхальонок. Ви подивіться, як швидко Дніпро один перепасовується і ми пропускаємо. Забиває Бабенко. Чітко поклав. І буде неприємно, що перший, от першими пропустити так рано. І вже потрібно відігруватися. Коронел.
Непогано. Показує свою техніку Адріано. Ух, трьох майже пройшов. П'ять зірок у людини на фінти. Тому може собі дозволити. Лєднєв. Коронел. Раделицький пробиває, але м'яч застрягає десь там в ногах. Філіпов. На Рязанцева. Рязанцев. Рязанцев заробляє штрафний удар на користь Дніпра. Подача від Рубчинського і, і подача Піхальонок! Молодець Стефан. Вдруге вже вступає в гру голкіпер наш. Дніпро показує, що не все так просто буде для харківського металіста. Якби ж це Лєднєв, удар Лєднєва, Макс Валеф. Якби ж це ще було те саме канонічне Дніпро. Ось це так вивіска Дніпро Металіст була б. Тому що, я думаю, багато хто пам'ятає ці протистояння, удар Гомеса. І, на жаль, без, безрезультативно. Маткобожик проти Рязанцева. Падає Маткобожик. Рубчинський, Бабенко. Удар! Молодець. Сас. Це Філіпов пробивав. Так, бачу, на другий тайм треба з якоюсь іншою тактикою виходити. Удар, Менділ вибиває м'яч, Філіпов. Падає Менділ. І тут помилка. Ну, поки що все дуже складно. Раделицький. Адріано. Адріано.
Бабенко помиляється. Бабенко. Що таке? Порушення правил. Це так так. Так, не дуже мені подобаються такі стіночки, коли... Ех, назад віддай. Раделицький. Коронел. Лєднєв. Сінголані і таке... Сінголані має забивати. Ні, Макс Валев. Макс Валев чудово грає. І на цьому перший тайм закінчується один нуль. Дніпро один. Перемагає. Металіст, ну Сінголані таке повинен був забивати. Макалістер там уже ледь бігає. Треба його поміняти. Тут що у нас по відбору? сімдесят, шістдесят чотири, сімдесят шість. Так, нехай Бузько виходить. І розпочинаємо другий тайм. Спробуємо швидкі атаки проти таких команд мож-, може спрацювати. У Гуцуляк в відборі відпрацьовує. Подача на Маткобожика. Знімають верх. Раделицький. Лєднєв, удар. Нема рук. Ні, нема. Чисто блокують. Бузько. Коронел. Раделицький. Коронел. Лєднєв. Яка погана передача. Буде дуже неприємно вилетіти на першій стадії кубка. Менділ, ну ж те, ти ж сам був, ну так і так погано зіграти. Ось і перші складності. Показують дніпряни, що не вс-, буде нелегко металісту. Вже потрібно робити якісь заміни, але м'яч не виходить.
Ну, тільки перехопили м'яч, одразу втратили. Ну, що ти будеш робити? Гуцуляк сам проходить. Гуцуляк. Горбунов. два нуль. Філіпов забиває, і це дуже і дуже погано. Так, Бакарі. Сінголані не реалізував такий момент. Потім... Потім... Раделицького не видно. Нехай Кабрера вийде. І Лопес. Лопес замість Кореа. А, нема. Нема замін. Ну, нехай так. Не знаю, не, не знаю, що тут змінювати. Треба, ну, треба більше людей в атаці. Зараз е- ось так зроблю. Давай е- забігати вперед. Вривати штраф. Ну так, тут все є. Ну, захисників відправляти. Це, це ми третій точно пропустимо. Вони мало чим допоможуть. Так, я бачу все, до чого це йде. З такими передачами. Ну, куди ж ти, Кабрера, так забігаєш? Закидання від Лєднєва. Коронел, Коронел. Останнім торкнувся м'яча. Матео Коронел. Нуль. Взагалі нічого не показує. Ось вам і не продали. Провальний матч. Невже він так сильно хотів перейти? Що це так впливало на нього, але тут на цей, в цьому матчі багато на кого щось повпливало. Ну, дивіться. І це стартовий склад грає.
Бусько. Бусько запускає, але там просто без шансів. Ще й вони дуже легко виходять з-під пресингу, виграють другий поверх. Піхальонок, яку віддає передачу на Когута, але той в офсайді. Ну все, вісімдесят п'ята хвилина, два нуль. Ми програємо. Ну, ви подивіться на цього Валефа. Коронел, ох, як жорстко. Як Валеф грає. Все, дев'яноста хвилина пішла. На жаль, ми провалюємо перше завдання. Не повезло нам з суперником. Лєднєв теж просто ніяк. Ніяк. Сьогодні Лєднєв зіграв. І перша поразка в сезоні. І вона призводить до того, що ми вилітаємо з турніру. Недооцінив я Дніпро. Ми, ми Динамо чотири. І Шахтар вилітає. І Динамо вилітає. Всі лідери повилітали. Ну, крім Дніпра один. Дніпро, Металіст два нуль, Л Н З, Оболонь три один, Верес нуль три, Ворскла, Карпати два один обігрують Динамо. Олександ... Ай, Олександрія, Олександрія три два обігрує Шахтар, Колос два один Минай, Зоря три нуль Львів, Рух і Полісся програє один нуль Кривбасу. Динамо, Шахтар і Металіст вилетіли вже в першому раунді. Ось. Вау. Так, Горяйнова. Нам дали сто тисяч. За Кубок України. Горяйнов ні. Не продається. М, Динамо Царенка продало. Ну що ж, у нас дедлайн. В принципі, що у нас тут? чотири мільйони. Я, мабуть, їх вкладу в трансферний... Трансферний... Трансферних скаутів. <laughs> Просто скаутів. І... Тому що, в принципі, склад мене влаштовує. Якщо що, будемо щось взимку е, думати.
Ну, а прокручувати я вже за кадром буду. Ну що ж, пішла остання година трансферного вікна, і я так бачу, що, ну, Металіст тут, звичайно, в центрі всього. Ніхто нікого не купляє, когось ось Полісся безкоштовно продал, купило. Шахтар он продав на тридцять вісім мільйонів Траоре, Різника і Кащука взамін нікого не купив. Зоря теж продала он, Гереро, наприклад, Динамо Царенка. І нікого вони взамін не купляють, я не знаю чому. Це вони дво... Шахтар двох голкіперів продав. І я... Давайте подивимось взагалі, хто там, хто там у них грати буде, тому що... Ой, цей не в ту сторону пішов. Так, Шахтар. Хто в них там грати буде? У них Пузанков один голкіпер. У них, дивіться, у них нападаючих абсолютно нема. Ось один Егіналду. Це ж цей ба, це жінка, це, ну, це, я не знаю, як це, це, як це так сталося. Просто в команди нема нападників. Так. Ну, ці тут незрозуміло що. І я думаю, все-таки без... На сьогодні вистачить. Я дякую вам за те, що ви подивилися. Зустрінемось в наступній серії. Ну і всім удачі і всім пока.